У парламенті 30 квітня зареєстрували законопроєкт 13229 про внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо проходження військової служби за контрактом особи, які досягли пограничного віку перебування на військовій службі. Серед ініціаторів члени комітету з нацбезпеки і, як повідомив один з авторів, йдеться про можливість служити за контрактом для осіб віком від 60 років і більше. Саме про цей законопроєкт і взагалі проблематику того, що на фронт можуть піти чоловіки старшого віку, ми просто зараз можемо поговорити з Андрієм Богданцем, депутатом Верховної Ради України, екс-військовослужбовцем, учасником АТО. Вітаємо вас.
Доброго дня. Дуже радий бути у вашій студії. Дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися бути в нашій студії, хоча б онлайн.
Дякую.
Тож, так, давайте, ви хотіли щось сказати, тому що в мене дуже багато питань до вас приготовлено.
Так, да. Давайте з питань.
Давайте. Які взагалі переваги від такої ініціативи? Так, ми зараз просто не будемо говорити саме про законопроєкт, тому що він ще не прийнятий, так, він розробляється, його автори його доопрацьовують, але, в принципі, про ініціативу ми можемо говорити, тому що ви, по-перше, людина, яка має дотичність до законопроєктів, по-друге, ви військовослужбовець, і ми вам щиро вдячні за захист. Тож, давайте поговоримо саме про те, як ви, як військовослужбовець, навіть більше бачите цю проблематику, або не проблематику, або допомогу армії. Тож, прошу.
Я хочу сказати, що насправді цей законопроект, він дає можливість людям, які мають вже досвід військової служби, мають якісь, скажімо, корисні для нашої країни, для війська навики і знання, вони просто можуть бути іти служити, якщо, скажімо, командир самої частини або батальйону, він дає згоду, щоб ця людина була в лавах його частини. Це людина не йде воювати, так, скажімо, на прямі бойові дії. Ця людина ділиться своїм досвідом, навчаючи, можливо, кажучи, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації, маючи вже той досвід, який вона отримала в інших війнах, умовно кажучи, там 2014 року багато людей позвільнялися, коли вони були ще на початку АТО. І це дає їм можливість, якщо в них є така, скажімо, бажання саме, будучи патріотом своєї країни, вони мають можливість долучитися до лав Збройних сил України, бо зараз цього вони не можуть зробити.
А саме річ йде про те, і розмова йде про те, що люди більше 60 років можуть долучитися, які вже мають попередній досвід саме військових дій.
Саме так. Так. Тобто, ну, не всі можуть долучитися. Сам командир приймає рішення, виходячи з резюме і виходячи з того, що людина пройшла ВЛК, і її здоров'я, її стан дозволяє бути в війську, підписувати контракт. Якщо там є якісь проблеми, звичайно, вони цього зробити не можуть.
А от, до речі, про ВЛК. Знову ж таки, ми говоримо зараз теоретично, тому що закон ще не підписаний, але поговорити про це ми можемо, так, про перспективу. От дивіться, щодо ВЛК, наприклад, в мене таке питання.
Звичайно.
Якщо людина вже, ну, скажімо так, має певний вік, це доволі такий дорослий вже вік, і проблеми зі здоров'ям, вони так чи інакше, вони є. От, наприклад, навіть та ВЛК, яку має пройти ця людина, вона є спільною для всіх, і для хлопця 20 років, і для чоловіка 60 років. Чи це окремо має бути узгоджено стандарти саме для таких чоловіків?
Ну, скажімо, логічно було би, щоб для таких людей була спрощена система, тому що вони не мають фізичних навантажень, вони не будуть, умовно кажучи, штурмовиками одягати там бронік, брати з собою боєкомплект і йти штурмувати або захищати позиції. Тобто вони можуть, я так розумію, що можна пройти на предмет психічного здоров'я, тому що це важливо. І в залежності від того, які задачі будуть їм поставлені, що бачить, де бачить командир частини, в якій службі він може бачити цих людей, відповідно до того потрібно і приймати це ВЛК. Звичайно, що 60-річний точно не може позмагатися в силі, в всьому іншому з 20-річним.
А ви як військовослужбовець, наскільки вважаєте цю ідею взагалі вдалою?
Я вважаю, що кожній людині, яка хоче бути дотичною до захисту своєї держави, і насправді це історичні такі те, що ми зараз проживаємо, будуть писати історію і будуть знати сотні років. Я вважаю, що цим людям дійсно потрібно дати можливість для того, аби вони були дотичні до історії. Ми напишемо нову історію своєї країни і захищаємо свою державність і свою ідентичність в принципі. Знаєте, я коли був на фронті в 14-15 році, воював син з батьком.
І батько був доволі таки вже старший, там 50 з чимось років. Відповідно, я так розумію, я не знаю їхньої долі, на жаль, зараз, але я так розумію, що син воює далі, а батько не може воювати, тому що йому на той момент було, якщо не помиляюсь, 56 років. Тому, можливо, такі моменти, вони дуже важливі для скріплення, там, скажімо, там, я як батько розумію, що я би хотів би бути поруч з сином, коли я воював там в 14-му, 15-му. Тому, можливо, от це ще є такий психологічний момент, який важливий для людей, які би хотіли бути поруч з людьми, які для них важливі в громадському, скажімо, не в воєнному, такому мирному житті.
Пане Андрію, не секрет зараз, що у війську не вистачає людей, і інколи так буває, що навіть люди, які бійці, які йшли і мають якісь засади у війську, не, наприклад, піхота, але за недостачею саме людей, і вони були піхотинцями. Їх було переведено у піхотинці. Чи немає такої загрози тут? Адже це вже така специфічна категорія людей.
Я розумію, але, знаєте, знову ж таки, з точки зору там військової справи, точно ти не хочеш бути поруч і з людьми, які, наприклад, не то, що бігати не можуть, а там з цими, я перепрошую, бо дзвінки йдуть, і є ходити, ну, скажімо так, вже не досить добрий фізичний стан. Тому ці люди можуть нести загрозу не тільки своєму здоров'ю, а й здоров'ю людей, своїх побратимів, з якими вони пішли штурмувати. Тому я не думаю, що командири погодяться на таку ініціативу, на такий досвід, скажімо.
Наскільки це може полегшити ситуацію у війську з недостачею людей?
Знаєте, якщо ми будемо моделювати ситуацію і просто поговоримо, пофантазуємо, звичайно, я думаю, що такі люди 60+ можуть замінити тих самих дронщиків або когось іншого, а тих людей, які мають фізично витривалу, фізично справні, скажімо, здоров'я, їх можуть перевести. Можливо, ми можемо моделювати. Я не думаю, що це саме буде саме так, але ну, це треба правильно прописувати в законі, щоб не було потім ніяких зловживань з боку самих командирів.
Чи знайомі ви, в принципі, з ідеєю того, що, наприклад, люди, які підписують контракт, вони можуть його розірвати? Чи якщо людина, наприклад, 60+, вона підписала цей контракт, вона вже не може передумати, умовно кажучи, її мають тільки списати за станом, наприклад, здоров'я?
Ну, контракт завжди передбачається розривання контракту, і звичайно, що в будь-який момент, якщо, скажімо, в контракті не прописані певні, скажімо, додаткові умови, що ти йдеш саме на цю службу і тебе нікуди не можуть перевести, там, умовно кажучи, з дрончика перевести в піхотинця. Якщо цей момент іде, то я думаю, що буде шквал негативу в самому суспільстві, а ми і так його дуже багато спостерігаємо, тому я впевнений в тому, що ніхто не піде на таке, тому що це, ну, це не хороші речі, які будуть тільки підривати віру громадян в Збройні Сили України.
Пане Андрію, давайте поговоримо взагалі про, ви торкнулися теми саме захисту прав, давайте поговоримо про захист прав саме військових, з якою проблематикою стикались і чого зараз не вистачає, недоопрацьовано, адже бачимо, що все нові і нові закони, вони прописуються, так, нові правила узгоджуються. От вже маємо так цей закон, який, можливо, підпишуть і все ж таки дозволять чоловікам старшого віку бути на засадах якихось навіть тилових. Але взагалі, наскільки зараз ситуація з правами військових у війську і поза ним узгоджується, і наскільки ця ситуація стала і, ну, скажімо так, не потребує доопрацювань, чи потребує?
Знаєте, тут завжди треба розуміти, що питання порушення якихось прав – це не законодавча ініціатива, це людський фактор, і його потрібно завжди розуміти, тому що не всі, скажімо, керівники, не всі командири дотримуються, власне, букви закону, і в своїх підпорядкованих частинах вони інколи, на жаль, є ще момент, що вони можуть себе відчувати, скажімо, людьми, які можуть керувати долями своїх підлеглих. Але це не законодавча колізія, це колізія саме людська, тому що навіть якщо говорити, давайте торкнемося ВЛК, давайте торкнемося військкоматів, так, ми ж бачимо, що якщо б все робилося по закону, було б по одному, і не було тих кричущих таких корупційних скандалів, які гримлять на всю країну. Але ж питання ж не в самому законодавстві, а питання в тому, що в людському факторі і в людях, які намагаються зловживати, намагаються, ну, давайте говорити прямо, заробляти на війні, заробляти на людях і заробляти на людських долях.
І тут вже питання до військової поліції, до ДБР, до правоохоронних органів, щоб вони, бачачи тільки от оцей, скажімо, тільки сигнал, якщо є якісь зловживання, історії, хтось чув, хтось бачив, звертається, щоб реагувати миттєво і не давати приводу до розкручування і говорити замовчування, і говорити про те, що в нас там в війську кумовство або там, скажімо, там знущання з людей і недотримання прав військовослужбовців. Це в війську. А якщо говорити вже про мирне життя, про тил, як тут, то мені здається, що все суспільство згуртувалося і в них величезна повага до тих, хто захищає нашу державу.
А як виправити ситуацію з контролем? От ви кажете, що дуже багато людського фактору саме не в законодавчій сфері проблеми, так, а людська саме недопрацьовка така, і інколи це людський фактор, він впливає на багато речей, починаючи з того, як людина стороння бачить військо, так, і до того, як люди сприймають, суспільство сприймає вже з цього боку військових. Тож, чи є якісь у вас думки з приводу того, як на цю ситуацію можна повпливати саме з точки зору контролю?
Ну, я вважаю, я в цьому плані досить радикальний. Я вважаю, що такі випадки, якщо є, це потрібно виносити на загал, просто не дозволяти ніяких зразу під варту, зразу робити публічним процеси і показувати, що цього робити не можна і немає там, скажімо, фаворитів або не фаворитів. Таких людей треба просто саджати і показово показувати, що цього робити не можна в європейській державі, причому в державі, яка бореться з набагато більшим по об'ємам ворогом, і ніхто в житті, ніхто в світі не міг подумати, що досить маленька країна може боротися і вистоювати проти такого ворога, який, скажімо, наводив жах чуть ли не на цілий світ. Всі боялися, але ми могли вистояти і показуємо, що ми можемо добряче давати по зубам цим окупантам. Тому дуже важливо, щоб і військовослужбовці, і їхні сім'ї розуміли, що вони роблять правильну благу справу, і точно ніхто з їхніх родичів або рідних не буде в українському війську свої ж і там зловживати якимись правами.
Ну, це важливо було проговорити, тому що деякі люди просто, знаєте, сумніваються у правдивості, у правильності саме взаємодії внутрішньої, коли ти вже туди там опиняєшся і куди потім звертатися за допомогою, інколи таке питання постає. І останнє питання, яке хочеться вам задати. Ми знаємо, що ви знаходитеся у тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради, яка вивчає облаштування фортифікацій на лінії зіткнення та цільове використання коштів, виділених на їхнє будівництво. Чи можемо ми поговорити про це? Я чи можу задати вам пару питань про це?
Ви можете задати питання, але тимчасова слідча комісія – це по зловживанням, правильно треба сказати, вона захоплює не тільки фортифікації, вона захоплює всі моменти, які могли спричинити зменшення обороноздатності країни. Тобто ми охопили набагато ширше, і туди входять і ВЛК, і ТЦК, і система «Шлях». Ми зараз також будемо викликати, і ми викликали, і один, до речі, останнє наше засідання нашої тимчасової слідчої комісії було зірване. Зірване із-за того, що ми викликаємо керівників, а керівники присилають нам заступників якогось сектору або ще щось, і ми закрили засідання, тому що це надзвичайна неповага до тимчасової слідчої комісії, до депутатів. А депутати – це, скажімо, представники народу, який нас вибрав в кожному зі своїх округів. Відповідно, ми розуміємо, що, наприклад, мої виборці прийдуть і скажуть: Андрій, а скажи, будь ласка, як там ситуація, ви там щось знали? А я буду говорити, що ніхто не прийшов, тому що немає ніякої інформації. Тому працюємо, ця слідча комісія працює, і ми наполегливо всіх просимо розуміти, що тимчасова слідча комісія має важелі впливу вплоть до кримінального провадження, якщо ігнорують виклик на тимчасову слідчу комісію.
Чи можемо ми поговорити з вами про саме внутрішні проблеми, з якими ви стикнулися, окрім того, що деякі керманичі, деякі політики, деякі керівники, вони не досить добросовісно так віднеслися до цих перевірок, до цих ситуацій. Якщо ми зараз будемо говорити про ВЛК, про інші порушення, наскільки їх багато, навіть не називаючи там якихось речей, про які не можна зараз говорити, наприклад, поки ще йде якась ситуація, вона не вирішена, але наскільки великою є проблематика, з чим стикаєтесь, чи можу вас запитати, і дуже хочу, щоб ви відповіли на це питання.
Дивіться, я можу сказати про загальними фразами. Дійсно, це є секретна інформація і підписане про нерозголошення. Єдине, можу сказати, що насправді проблем багато. Ми розширили свою зону охоплення тимчасової слідчої комісії, тому що розуміємо, що проблема не тільки в будівництві фортифікаційних споруд, і тому в кожній зі сфер, яку ми намагаємося брати, яку в нас ідея, щоб розслідувати, подивитися, проблем дійсно багато, і кожну проблему треба навіть по кожній області треба брати і вивчати, тому що проблем дійсно, ну, вони є.
Пане Андрію, ми вимушені вас вже відпускати, бо час нашого етеру сплив. Ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися, і дякуємо за те, що чесно відповіли на деякі наші, доволі гострі питання. Андрій Богданець, депутат Верховної Ради України.
Дуже дякую вам.